Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт! Мене звати Наталя, і сьогодні я розкажу погоду. У Тернополі 21 листопада хмарна погода буде триматися до самого вечора. Ввечері дрібний дощ, який йтиме майже весь день, припиниться. Температура повітря вдень плюс 2-5 градусів, а вночі 2-3 градусів тепла. На Тернопільщині 21 листопада хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дощ йтиме вранці та вночі. Вдень він послабшає і до вечора закінчиться. Температура повітря вдень плюс 3-7 градусів, а вночі 2-4 градусів тепла. Передаю привіт своїй родині та своєму коханому Олександру Близнюку. А тернополянам бажаю гарного та продуктивного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.